Привіт, дівчата, привіт, мої друзі! Вітаю вас усіх у себе на каналі. Канал мій називається "Життя в Польщі з Надією". Мене звати Надя. І сьогодні, друзі мої, хочу з вами поділитися одним коментарем, який задів моє серце і мою душу. Я його видалила серед ночі. Серед ночі я його прочитала, я його видалила і заблокувала людину. Я це зробила не із-за того, що я хотіла, я побоялася того, що він мені сказав, якогось побоялася угрози. Ну, угроза була конкретна, і таких коментарів за все моє существування YouTube канала я ще не отримувала. Людина, яка написала мені коментар, а він у мене на каналі давненько. Він не пише мені постійно, ну коли писав коментарі, то всі були з якимись такими агресивні. Всі були агресивні. Писав рідко, мабуть, колись попадав в бан, бо не писав. Тому що я можу зайти в себе в творчій студії в сообщення і подивитися, коли. Да, він був, він писав. Назву його ім'я, може, ще хтось знайдеться із блогерів, які мене дивляться, і може отримує такі самі коментарі. Звати його Сергій Черніков. Я можу десь у якійсь букві ошибатися, бо я, ну, просто удалила, не хотіла, щоб це було на моєму каналі. Я не хотіла, щоб цей коментар у мене на каналі, я взагалі наводю на каналі порядок, а тут получилося такий. В общем, він був у заблокованих. Є такі сообщення, які YouTube не пропускає. Значить, з вечора Сергій написав мені коментар під тим відео, де я розказувала, що я цілу ніч не спала, бо в Запоріжжі був блекаут, потім у Києві були ну, таке обстріли, і всю ніч не спала, переживала. І він мені написав, що ти не маєш права писати і розказувати, бо ти не знаєш, як живуть люди без світла і без тепла, і без всього. Ти уїхала в Польщу і живи, там обжираєшся на чужих налогах. В общем, написав мені поганенький коментар. З вечора це було. Я подивилася його канал, подивилася, що він все время так пише, і я йому написала, що іди, чоловіче, йди з Богом, якщо сам не підеш, то мені прийдеться тобі допомогти. І ночі я заходжу в сообщення, Вовика сьогодні болів зуб, Вовик не спав, і я з ним, ну, в общем, займалася його зубом, і таблетки, і уколи. І я взяла телефон і думаю, подивлюся, давно я не була в тих сообщеннях, які закриті Ютубом, Ютуб не пропускає. Дивлюся, це сообщення, яке написав мені Сергій. Думаю, у цьому сообщенні нема такого, щоб заблокувати. Да? А нижче ще одна відповідь. Я відкриваю цю відповідь, моя відповідь, а потім на мою відповідь його коментар, письмо. Ніколи в житті мені ніхто так не казав і не писав. Ти мразь.
Ти не имеешь права, ти виїхала, ти сидиш там за налоги. В общем, всякими словами, які возможно, коментар був дуже великий, повторять не буду. Ну, слово "мразь" мене прям зацепило. Ким це треба бути? Якою людиною, чи це людина вообще в цілому? Може писати на жінку "ти мразь" тільки за те, що я позволила собі побезпокоїтися про свою дитину, яка живе в Україні, і вона зараз без світла, без тепла, з дитиною, з хлопчиком, з внучком з моїм. І я дозволила собі, сидячи в Польщі, написати таке, я дозволила собі посочувствувати людям, які під обстрілами. Що ти знаєш про обстріли? Ти сидиш там, я теж з 14-го року в окупації, але я не поїхав за кордон, а поїхав в Україну. То закрий рот, мразь, тому що ти не маєш права його взагалі відкривати. Слова були всякі, ну добре, має людина, навірно, право на мене так сказати, не знаю. Зараз ви мені, мабуть, дасте відповідь. Ну, в кінці він мені сказав, я ж йому написала, що може, якщо не підеш, з Богом, то я тобі допоможу. І він мені сказав: "Якщо ти, мразь, мене заблокуєш, то я тебе найду в Закопаном і тобі конець". Понімаєте? Це вже погрози. Якби я сохранила, а не удалила цей коментар, я могла в поліцію, я могла електронним письмом відправити в Україну, я б могла тут в Польщі пожалуватися. Ну це невыносимо, такі угрози, погрози. Я його не боюся, я його видалила, я навіть не пожалувалася, в нього б вже не було канала, Ютуб би його заблочив за такі погрози. Ну, він би міг відкрити другий канал. Я не зробила цього, я просто його заблокувала, і його сообщення ушли. Ну, я думаю, що ви зараз мені напишете, чи маю я право жалуватися, що моя дитина сидить без світла під обстрілами в Запоріжжі, в такому страшному місці, де постійно з внуком живе, де постійно йдуть обстріли, де постійно нема світла. І я як мама маю я право, чи якщо я на відстані, то в мене вже не болить серце і немає права боліть ні серце, ні душа. Чи маю я право на своєму каналі підтримати людей, які живуть в Києві чи в Львові, чи де-небудь, де йдуть обстріли? І я як людина жива, не блогер, нічого. Ну так як є у мене канал, то можу висловити на своєму каналі підтримку. Чи я вже не маю права голоса, чи я не маю права, чи ми українці в конце концов, ми люди, ми українці, хто ми? Хто ми на даний момент, друзі мої? Я не розумію, зараз мені напишете. Сьогодні хто напише мені коментар, я не один коментар не удалю. Я хочу почути вашу думку. Відео буде коротеньким, тому що буде тільки оця коротенька тема. Я хочу почути вашу думку, до чого ми котимось, що ми за люди, що з нами.
Я зробила вывод, що все-таки людина, якщо один раз написала поганий коментар, то цю людину не треба держати на каналі. Просто не треба держати, тому що вона про тебе погано і вона в любу минуту обізве тебе мразю і угрозу тобі принесе і скаже: "Я б тобі не знаю, що зробила", тому що це ненависть, це я не знаю, як це назвати. Друзі мої, це не треба питати, як до нас поляки относяться. Як до нас относяться українці до біженців? Як до нас относяться самі українці до біженців, га? У мене нема слів. У мене немає, я не знаю, у мене навіть сльоз нема, дівчата. У мене немає, у мене якесь всередині розбите серце, як люди, українці, людина, яка попала в таку саму ситуацію, як я, ну тільки не вийшло їй виїхати, робить когось винуватим, мене, таку, як я. І я думаю, що я не одна в Україні, хто виїхав, і я не одна, яка получає від цього Сергій Черніков, от цього Сергія Чернікова получає такі страшні сообщення. Може людина бути у віці, може бути людина хвора, може психічно хвора. Ну, таких людей, значить, треба блокувати, хай вони не несуть таку чушь. Ну, хіба можна так людям оце писати? Я розумію, що бувають погані коментарі, буває погана відповідь на коментар. Ну, називати мразю і сказати, що я не знаю, що я з тобою зроблю, якщо, не дай Бог, ти мене заблокуєш чи мене удалиш, це просто недопустимо. Не знаю, друзі мої, оце таке коротеньке записала і зараз виставлю. Поділилася з вами. Хоча сьогодні моєму внучку день народження. Сьогодні Богданчику 11 років. Я готую обід, чоловік на роботі, Ліда з Валіком і з Богданчиком поїхали десь відмічати день рождения, так як він задумав малий. Я знаходжуся на кухні в своєму репертуарі. Сьогодні день народження мамі моєї підписниці Надії, яка живе в Польщі, а поїхала в Україну на святкування дня народження мами. Давно, каже, не була в Україні, все время якось боялася з цими подіями, а це на день народження мами поїхала. Тому я теж хочу привітати, Надюша, вашу маму з днем народження, побажати їй мирного неба, здоров'ячка, бо я думаю, мама це ж вже вік такий, що треба побільше здоров'я, здійснення всіх мрій, ангела-охоронця.
Добра, миру, всього найкращого її дітям, вам, її дітям. Бо коли діти будуть здорові і щасливі, то й мама буде доживати свій вік чи жити добре і щасливо стільки, скільки одвів Господь. Миру, добра і тепла вашій мамі, і вам гарно відсвяткувати, і давайте назад в Польщу. І ми будемо святкувати Богданчику, сядемо, спекли тортик, пожарю качку, зварила борщик. <laughs> Все, друзі мої, я вам дуже дякую. Оце таке сьогодні вийде відео на 11 минут. Я чекаю на ваші коментарі. І не буду нічого удаляти. Всім поблагодарю сьогодні, хто напише. От хочеться мені почути думку всіх, хто сьогодні в мене на каналі, хто сьогодні мене чує, хочеться почути вашу думку. Що це за людина, чи що я за людина, чи що зі мною, чи може в такий час не треба вести YouTube канал, а зовсім просто його закрити і жити своє життя, щоб ніхто не дивився і не знав, як ти живеш і що ти робиш. Щоб моє слово підтримки не кололо нікому ухо, не краяло нікому серце от того, що я підтримала свою дитину в Запоріжжі або людей, які потерпали від вибухів, я отримала таку відповідь. Напишіть мені, дівчата. Я дякую вам, хто подивився, і все. Миру, добра, тепла. Відео, я думаю, ще сьогодні буде, а це іменно відео звернення таке до вас. Хочу почути вашу думку, хочу почути, що... Я розумію, ви мені скажете не звертати на таке увагу. Будуть і такі коментарі. Поставте себе на моє місце, якби вам так написали. Я розумію, що я блогер, я знаю вже, що робити з тими, хто мені пише, ну, пишуть всякі, ну не до такої степені. Все, друзі, дякую і чекаю на відповідь.